З якими проблемами стикнеться Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Все одно кризу будемо бачити з вами. І з того, що можна там продивитися зараз із тенденцій, це все одно кризове рішення. Кризове рішення, тому що далі, е, далі це певна низка реформ, далі це виборчі процеси, далі це питання е, існування України у поствійськовому відбудовчому ключі. Перший рік після підписання будь-яких е, бумажок, будь-яких, абсолютно будь-яких, одразу, якщо ми робимо розклад, а ми таке вже там продивлялися з різних сторін, ми розуміємо, що ми бачимо питання як або встаканення ситуації, тенденції до заходу і іноземних інвестицій, або повна срака, в якій країна втрачає е, значну частину населення. Бо значна частина населення, яка планує повернутися, не повертається, якщо не бачить результату від країни в перший рік, а значна частина населення, яка бачить, е, якби знаходиться всередині країни, бачить перспективи, залишається, не бачить перспективи, їде. Їде за кордон. Якщо, е, е, якщо у нас перемовини не зрушуються нікуди, бо вони по факту йдуть. Тут я ж кажу, просто питання у тому, чи погоджується інша сторона на якісь умови, вимоги і так далі. От, якщо у нас війна не закінчується, не закінчується, маємо і ще більш важкіші наслідки, залучення е, більш великого ресурсу людського до війни, е, питання проблем економіки, великих проблем економіки, а під питанням залишаються майбутні інвестиції інвесторів, затягування, коротше, того всього, і ми, ну, ви поняли, єлі тягнемо. Ну, це якщо дуже коротко і дуже так, дуже стисло, що, ну, яка, яка історія у нас роз, ну, якби, да, відбувається.
Мгм. Я обов'язково ще запитаю вас і про мобілізацію, і про відбудову країни. Зараз просто з того, що ви говорили, згадала досить таку цікаву розмову. У мене була з одним моїм знайомим там декілька тижнів тому. Він сказав наступну тезу, що Америці зараз невигідно закінчувати війну в Україні, і тому що вони будуть намагатися через Україну там відмивати якісь певні свої кошти і так далі. Мене цікавить, що бачите і що думаєте ви з цього приводу, тому що ну думка досить а, кардинально різна від того, що ми всі чуємо зараз в інфопросторі.
Ну, невигідно і в оцій всій партії невигідно закінчувати війну Росії в першу чергу. Бо для Путіна, як не крути, це елемент залишання при владі в тому вигляді, в якому він там є. Росії невигідно закінчувати війну. А от Америка і її відмивання грошей, це, звісно, цікава була би теза, якби Америка не мала би можливості відмити гроші і в поствійськовий період в Україні. Ну, тобто, ні, нічого не, не заважає відмивати бабки. Теза, до речі, от зараз прямо на цю тезу розкладаю, вона є викривленою і хибною. Не зовсім коректна теза у вашого друга. Для Америки наша оця вся історія – це крадіжка ресурсу і важка ноша.
Вони по факту зараз бабки валять у пусту, здебільшого, у пусту. Їм вигідніше, е, е, давайте так, нам не дають допомогу з альтруїстичних убіждень. У нас все одно є питання обміну за надану допомогу. І не просто так Зеленський пропонує ресурси, копалини, інвестиції в видобуток і оцю всю історію. Тому що нам треба дати щось, щось цікаве. Ніхто не буде валити своє бабло просто тому що. Тому що Будапештський меморандум можна в сраку всім засунути. Це робиться не за великих підписаних бумаг, розумієте? Це робиться зовсім з інших цілей. От, тому відмивати гроші Америка на, в українському просторі на видобутку може і післявоєнний період, причому більш успішніше, ніж навіть у воєнний.
Угу. Зрозуміло. А, також ось зараз, виходячи з того, а, з соцмереж, я думаю, що ви це теж бачили, із коментарів, у нас ось цей пік недовіри до влади, він тільки зростає. Ну, я не, там, не соціолог, не можу, немає якихось статистичних даних, але от навіть там, виходячи з коментарів нашого каналу і інших каналів, люди дуже сильно не довіряють владі. І чи зможемо ми в наступному році це подолати хоч якимось чином?
М-м, таке. Я дивлюся, з того, що в мене випадає, ні. Я би не сказала, що ми це якось, якось, ну, що будуть прийняті, мабуть, ті рішення, які, е, які б могли змінити ситуацію. Ось так. Не, не відбувається тих кардинальних рішень. Тобто, да, якісь процеси по двійці пентаклей, вони будуть розцінені українським суспільством як щось позитивне у питання руху, да, щось очевидне, позитивне із серії «Ну, нарешті, ми вам про це кажемо вже двадцять років. Ура! Ви догадалися, що це треба зробити». Це якби з одного боку. З іншого боку, маємо по п'ятірці мечів рішення, які для українського народу сприймаються е, ножами в спину. Маємо е, глибоку, глибоке питання відлюдника, самотності українського народу, відірваності від влади. Тобто влада десь існує в своїй реальності, українське суспільство існує в своїй реальності. І оця прірва максимальна, вона по факту ем, призводить до того, що ми маємо зараз. Влада дискредитує себе своїми рішеннями. Влада дискредитує себе е, замовчування е, наслідків власних рішень. Влада не бере на себе відповідальність за сраку, яка відбувається із-за їх некомпетентних прийнятих рішень. Ну, все. Є, є, про яку, є, про яку довіру ми говоримо. І причому тут це не конкретно навіть іпостась, там претензії конкретно до Зеленського, конкретно до Єрмака, конкретно до, там, я не знаю, ще кого-небудь. Це от загальна тенденція на, в принципі, весь владний апарат і на команди, да, які формують законопроекти, підписують, говорять і так далі. Ну, коротше, ну, так.
У мене одразу таке питання. А вони не розуміють, в них немає цієї інформації, можливо, їх немає в соцмережах. От чому так?
О, ну да, царь, царь плохой, да, да.
Чи це, чи це спеціально і конкретно продумані рішення?
Да, царь хороший, бояре плохие, конечно, да-да-да, ніхто прям нічого не в курсі. А менеджери вже, які моніторять соціальні, е, соціальні рейтинги, висловлювання, моніторять канали, які є у всіх політичних одиниць, у нас, звісно, такого нема. Ні, ні. Ніхто нічого не знає, бідненькі, не отримували інформації, були не в курсі. Ні, це про питання свідомого е, замовчування і, і, ну, це по-перше. А по-друге, свідомого не, знову ж таки, не прийняття а, рішень або не реакції на, ну, коротше, на, на не, не рішення, про які говорять і так далі. Є менеджера, да, це не робить. Особисто президент не сидить і не моніторить TikTok і не читає коментарі в Facebook, розумієте? Є спеціально обучені люди, які мають а, видавати певну внутрішню статистику задоволення, незадоволення, причому відсіюючи, де є ботовські елементи накручені, а де люди пишуть свою певну думку. Да? Але ж ми розуміємо, що на неї немає той, тієї позиції реакції, яка має бути. Да, ми беремо з вами поправку на те, що у політичних колах м, ти не можеш народові відверто сказати певну внутрішню інформацію, ну, як мінімум, тому що далі з тобою у великій політики, політиці, у високій розмовляти ніхто не буде. Ну, не можеш ти вийти до свого народу і чесно сказати: друзі, дзвонив тут Шольц, да, і сказав мені, що ми не получимо вообще ні хіра, якщо не будемо робити те-то, те-то і оте-то. Да, хотів спитати вашої думки. Ми не можемо так діяти в політичному колі. Далі Шольц вообще нічого говорити не буде. Ну, я умовно. І Трамп, і Макрон, і ніхто тобі більше нічого не скаже, якщо ти пішов і вивалив внутрі, ну, внутрікові оці от кулуарні голодні ігри на, ви зрозуміли, якби, да, на розсуд людей. Це зрозуміло, що в тебе буде питання замовчування, це питання і безпеки твоєї, політичної там обличчя і так далі. Ну, не реакція на певне суспільство, ну, на певну суспільну, да, історію, а відверте замовчування свавілля, відверте закручування політичних гайок, де ти не можеш побороти проблему, ти її просто намагаєшся придушити, прийняття рішень, які є віддзеркаленням сто відсотків тенденцій нашого ж ворога. Ну, коротше, влада робить своїми власними ручками, глазками, ротиками, вушками все для того, щоб її не нав... ну, щоб кришечка кипіла в чайничку все більше. От і все.
Мобілізація, точніше, методи мобілізації, які ми бачимо особливо яскраво останнім часом. Чи продовжуватиметься саме такі методи? Я думаю, всі розуміють, про що я говорю, це бусифікація і це жорстокі побиття Т Ц К, від Т Ц К точніше, в наступному році. Чи буде це все продовжуватися?
Частково так, буквально знову випадає двійка пентаклей, тобто ми будемо бачити, да, грубо кажучи, половину ми будемо бачити в таких діях, половину ми нарешті будемо бачити по зірці. Тобто, скоріше за все, поступове впровадження рекрутингу таки буде відбуватися. Те, що буде переходити за залучення а, до війська за рахунок медіа, реклами, компаній, оцієї от історії, а не насильницького якогось такого, коротше, двіжняка. Така тенденція, вона, ну, вона дійсно, вона дійсно є, вона відбувається на наступний рік, не повністю, але хоча б бачимо світло в кінці тунелю.
Мгм. А, наші українці за кордоном. Чи буде щось влада робити для їх повернення? Чи це можливо взагалі? <laughs> Чи потрібно?
Ой, зараз. А, перше, намагання створювання якихось не зовсім якісних умов тих, хто знаходиться за кордоном. Підозрюю, що в мене це відсилка на питання там підняття типу не платіть їм допомогу, якщо вони, ну ви поняли, коротше, безполезні, да, це до якихось безполезних одиниць. З одного думка, з одного боку думка вірна, з іншого боку воно перетворюється на дев'ятку мечів, на нічний кошмар і на тиск там, де треба і не треба. Да? Тобто, ну, якби, це перший момент. Другий момент, а, якісь, знову ж таки, онулення, договорення, знову тиск, знову двійка кубків. Тут закохані, як вплив на партнерів, тут а, партнерські домовленості про обнулення. Тобто, можливо, у кого які терміни, там, істікли, якесь, ну, коротше, оця вся бюрократична якась історія. Це, від, ну, коротше, це дії до тискових моментів, які дадуть, ну, достатньо мінімальний результат.
По п'ятірці пентаклей.
Mm.
Абсолютно мінімальний результат. Ну, тому що якщо ти хочеш повернути людей в країну, то тобі, мабуть, варто інакше діяти, ніж залякувати їх за кордоном. Мабуть, треба створити умови, можливості, а, розвити країну таким чином, щоб неї захотілося повертатися, а не робити все тільки гірше. Але у нас ідуть іншим шляхом.
Але, на жаль, Сейраш, скажіть, будь ласка, ще стосовно, ось ми ви трошки на початку інтерв'ю зачепили тему відбудови країни, так, це там особливо, як ви казали, як в, у випадку все ж таки якихось успішних перемовин це буде відбуватися, але яким чином і наскільки це буде успішно і про... І ну, швидко, якщо можна так висловитися, грубо кажучи, в наступному році. Тому що зараз ми бачимо картинку, що у нас одні громади відбудовують досить таки швидко, це знову ж та ж Київщина, я в Ірпені бачила, коли будинки ну прям дуже-дуже швидко завдяки саме місцевій владі відбудовуються, але є інші приклади, коли люди досі без житла.
А, і, по-перше, уже є якісь домовленості. Тобто уже з кимось хтось договорився і на предмет там фінансів і е, якихось, да, механізмів, я, як буде відбуватися відбудова, а, от, уже якісь домовленості є, просто всі чекають коли. Ну, от буквально, коли можна буде вкладати, да, робити якусь, ну, фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють, які є на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів, у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати, а тут втрати, це не втрати фіна, та це, типу, дали одні гроші, а на факті у нас е, п'ять пентаклей, да? А де сто тисяч тонн зерна, а нема, миші з'їли. Ну, от десь в такому ключі. Тобто тут іще з цим скандали повилазять. А